Сядьте, діти, всі рівненько, посміхнітеся гарненько. Рада вас я всіх вітати. Час заняття розпочинати. Дітки, до нас у гості повинні прийти гості, та чомусь вони запізнюються. Ой, ось вони. Добрий день. Добрий день, Калинко і Барвінок. Дітки, а як ви вважаєте, що забули сказати наші гості? Вони забули перепросити нас, що ми їх чекали. Коли запізнюєшся, потрібно сказати: вибачте, будь ласка, за запізнення. Ну, ми вас раді бачити, Калинко і Барвинок. А чому ж ви запізнилися? Дітки, наші гості були у цирку, тому і запізнились. В цирку, мабуть, було дуже цікаво. Кого ж наші гості там бачили і що там відбувалося? Давайте з вами відгадаємо загадки і дізнаємось, кого бачили наші гості у цирку. Дітки, хто перший виступав у цирку? Давайте зараз відгадаємо загадку і дізнаємось. Дуже довгі ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Так, це у нас слон. Правильно, як називається той хвіст у загадці? Так, це хобот. А ось ці нарости у слона називаються бівні. Все вірно. Хто наступний в цирку виступав? Давайте з вами відгадаємо загадку. Він такий смугастий, він такий кликастий. Як роззявить пащу, грррр, називають звіра тигр. Молодці! А дітки, а давайте скажемо, який тигр? Можна сказати, він сильний, великий, правильно. А можна ще сказати, тигр який? Могутній. Повторіть таке слово могутній. А ще тигр смугастий. Все вірно.
Хто виступав після тигра? Давайте відгадаємо загадку і дізнаємось. Пазуристий він, гривастий, рявкне, ох, і лютий рев. Відгадали? Так, це лев. Все вірно, дітки, подивіться, ось у лева на голові є ось така шикарна грива. Лев який? Давайте спробуємо розказати, який лев? Лев великий, лев сильний, лев могутній, лев зубастий. Все правильно. А ще можна сказати, лев сміливий. Так, вони дуже сміливі. Все правильно. Хто виступав після лева? Давайте з вами відгадаємо загадку. На дереві грається, угору підіймається, на хвості гойдається і зветься малятко веселе мавпенятко. Так, це ось така весела мавпочка виступала після лева. Все вірно. Яка в нас мавпочка? Мавпочка коричнева, мавпочка весела, мавпочка довгохвоста. Чому вона довгохвоста? Тому що має довгий хвіст. Все вірно. Зараз відгадаємо загадку і дізнаємось, хто виступав після мавпи. Дуже довга в нього шия і плямиста, як у змія. Нею він через паркан заглядає, наче кран. Це в нас жираф. Подивіться, який він. Жирафа, вона яка? Вона дуже висока. Жирафа має довгу шию, то можна сказати довгошия. Жирафа плямиста, можна сказати. Так, все вірно. Молодці, дітки, ви відгадали усі загадки.
Дітки, давайте з вами пригадаємо, яких тварин бачили наші гості у цирку. Слона, тигра, мавпу, лева, жирафа. Так, все вірно. Усіх цих тварин можна назвати екзотичні тварини, тому що вони мешкають не в лісі, мешкають в джунглях і в саваннах. А яких з цих тварин можна назвати хижими? Хижими можна назвати тигра і лева, тому що вони харчуються м'ясом. Як вони добувають собі їжу? Вони полюють. Так, все вірно. Давайте пригадаємо, де можна побачити екзотичних тварин. Наші гості, Калинка і Барвинок, бачили екзотичних тварин в цирку. А ще екзотичних тварин можна побачити в зоопарках. Так, все вірно. В природі екзотичні тварини живуть в саваннах і в джунглях. Зараз ми бачимо фотографію саванни і давайте дізнаємось, які тварини мешкають в саванні. Це у нас слон, лев, жирафа. Так, все вірно. А які тварини мешкають в джунглях? В джунглях мешкають тигри. Можна зустріти в джунглях слонів. Дітки, в саваннах, в джунглях, в лісах тварини мешкають вільно, а в цирках, в звіринцях тварин приручають, доглядають за ними і дресирують, щоб потім вони могли виступати як артисти. Як ви вважаєте, чи подобається тваринам жити в звіринцях та цирках? Поговоріть про це з батьками і вискажіть свої міркування. А я на цьому кажу вам дякую за увагу. До побачення! Ви були великі молодці!